Безкоштовне навчання, стипендія і працевлаштування. Миколаївелектротранс проводить набір майбутніх водіїв тролейбусів. Наші кореспонденти бачили, як готують нових фахівців. Подробиці у сюжеті.
На комунальному підприємстві «Миколаївелектротранс» триває набір майбутніх водіїв тролейбусів. Як проходить освітній процес і чи готові абітурієнти до виходу на маршрути, ми розкажемо прямо зараз. З першого дня Великої війни робота електротранспорту у Миколаєві не зупиняється ні на один день. Тролейбуси і трамваї щоденно курсують за своїми маршрутами, а ще розвозять питну воду в різні райони міста. Такий об'єм роботи потребує чималої кількості кваліфікованих водіїв. Щоб поповнити свої ряди, «Миколаївелектротранс» проводить курси з підготовки нових кадрів.
До війни в нас було сто дев'ять водіїв, зараз шістдесят сім водіїв тролейбусів. Це дає нам змогу випускати щодня двадцять вісім одиниць транспорту, хоча технічно ми готові випускати шістдесят одиниць транспорту. Для того, щоб випустити шістдесят одиниць транспорту, нам потрібно близько ста п'ятдесяти водіїв. Тому запрошую всіх на навчання, ми будемо раді вас бачити. Ми готові навчати в дві зміни для того, щоб якомога швидше набрати потрібну кількість водійського складу.
Навчання триває три з половиною місяці. Упродовж періоду підготовки учні отримують стипендію у розмірі шість тисяч сімсот гривень на місяць. Навчальний курс є безкоштовним і проводиться на виробничій базі майстерні електротрансу.
Нам потрібні люди, які будуть приходити, працювати на благо міста, здійснювати перевезення і щоб людям, людям було комфортно, щоб не ждали тролейбуси по двадцять-тридцять хвилин, а інтервал був п'ять хвилин між тролейбусами.
Навчання складається з теоретичної та практичної частини. Після складання іспиту та відкриття відповідної водійської категорії є перспектива отримати роботу.
Велика кількість людей хоче навчатись, але не всі розуміють специфіку цього навчання. Тобто ця техніка нелегка і вона має особливості у процесі руху. Ми багато чого можемо навчити. З приводу самих вимог до абітурієнтів, головне – велике бажання, а також двадцять один рік, наявність паспорту з пропискою, ідентифікаційний код, освіта не менше одинадцяти класів і ніяких протипоказань медичного направлення.
Нові знання та досвід, робота з людьми і усвідомлення, що ти виконуєш суспільно важливу роботу. Такі плюси роботи водієм перелічує пані Інна. Жінка навчається вже півтора місяці. Каже, теорія засвоюється швидко, а з кожним практичним виїздом у місто хвилювання сходить на нівець.
Ми вже їздимо по місту, по всіх маршрутах, по всьому місту, де є цікаво, дуже цікаво, бачиш місто з іншої сторони, не так, як м, пішохід, чи ти там на легковушки якісь їздиш. Найважче е, це с- слідкувати за двома дорогами, це найважче. М, Не тільки під ногами збоку, там, а ще й друга дорога, ко- ко- яка зверху тролія оця.
На сьогодні «Миколаївелектротранс» готує до випуску групу із трьох майбутніх водіїв тролейбусів, а також очікує на нових абітурієнтів. З усіма питаннями щодо навчання ви можете звертатися за контактами, які зараз бачите на своєму екрані. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».